Румунія зремонтувала свій «Петріот» і передає Україні. Загалом за час війни за два з половиною роки більше десяти тисяч ракет на голови українців випущено. Хамас – це ж дружки Путіна. Ізраїльські політики не хочуть приймати Зеленського, то вони, мабуть, щось розуміють. Міністерство оборони зірвало закупівлю боєприпасів на сто шістдесят мільярдів гривень. Опір України – це опір заради цілого людства. Красти з оборонного бюджету – це робота на перемогу. Навіть деякі опозиціонери російські говорять нарешті про смерть путінізму. Путінізм повинен бути похований. Вітаю, друзі! Напередодні єврейського Нового року Рош ха-Шана по Ізраїлю було випущено сотні балістичних ракет. Видовище було жахливе, страшне, але навчений народ Ізраїлю дуже чітко виконав команди своїх військових, заховався в бомбосховищах, пересидів ракетну атаку. І попри те, що видовище страшне, насправді суттєвих втрат, особливо людських втрат, великих немає. Є парадоксальна абсолютно втрата, коли нелегальний біженець із Палестини потрапляє під збитий ізраїльським П П О тубус ракети. Ця здоровенна залізяка просто падає йому на голову і вбиває його. Це така парадоксальна жертва, коли, ну, одна ісламська ракета впала на іншу ісламську голову, условно, умовно кажучи, напередодні єврейського Нового року. Знаєте, я звернув увагу на публікацію в Телеграф з цього приводу. Вона називається «Як Ірак, як Іран зміг зламати найкращу протиповітряну оборону світу». І коли ми згадуємо про Іран і іранські ракети, то буквально пару тижнів тому українські ракети розбили і безпілотники розбили аеродром в Краснодарському краї, де й були, де й лежали іранські ракети, які, які рано чи пізно Росія кинула б на голови українців.
триста ракет – це, ну, чи за різними оцінками Ізраїль називає сто вісімдесят ракет, які залетіли. І експерти говорять про те, що, очевидно, пускали двісті, і двадцять з них просто десь обвалилися на території самого Ірану. Іранська пропаганда верещить про чотириста ракет. Але я весь час думаю, оскільки історія розпорядилася так, що Україна і Ізраїль зараз в одному човні, і чи не готувалися ці іранські ракети для удару по Умані, в якій п'ятдесят тисяч хасидів будуть святкувати біля могили Цадіка Нахмана, святкувати Новий рік. Тобто, коли дивишся на можливості Ірану, ракетних систем Ірану, то в них є дві ракети, які добивають до України. Одна називається Гадр один, а друга називається Седжіль два. І оця Гадр летить на тисячу шістсот кілометрів, а Седжіль на дві тисячі кілометрів. І це достатньо, щоб долетіти десь до Дніпра, українського міста, і до Запоріжжя. Отака от бідося. Тепер уявімо собі, що, чесно кажучи, я ну, відкривав публікацію «Телеграф» з певною осторогою. Раптом автори, авторам засвербить протиставити потреби України і е, Ізраїлю, особливо зараз, потреби в П П О. Адже в останньому пакеті допомоги Україні є П П О, і е, Румунія зремонтувала свій «Петріот» і передає Україні. Є комплекс ще один «Петріот» для України. Але, розумієте, Ізраїль – це трошки, територія трошки менша, як Київська область. десять мільйонів приблизно населення. Уявімо, що робилося при такій густині. Дійсно, така густина, як в Ізраїлі, населення – це київська агломерація, Київ і приміські зони. Але є ще далі Біла Церква і, ну, от так. А уявити, щоб Україна жила з такою густиною населення, як Ізраїль, А нагадаю, цього року було два удари по Ізраїлю. Один удар був з безпілотників і крилатих ракет, ну, такі, такої більш повільної техніки, все це було збите або попадало в пустелі. Зараз, звичайно, теж все, що треба було збивати, П П О збивало ще десь на висоті сто кілометрів, але те, що падало в безпечні зони, П П О пропускала ізраїльська, тобто в зону пустелі те, що падало. А два нальоти на маленьку територію, десь триста літаючих засобів в квітні і сто вісімдесят тепер. А я от дивлюсь статистику, бо Іран же в нас, Іран <laughs> у нас, як не Росія пов'язує, ну, в нас і так тисячолітня історія спільна Ізраїлю і України, але то точно співіснування українців і євреїв. Згадаймо топоніміку Києва, Ляцькі ворота і Жидівські ворота – це ж частина, так би мовити, свідчення співіснування народів. Але мова про інше, мова, мова про те, що за вересень місяць Росія випустила тисячу двісті іранських шахедів. Вони тепер називаються там, як не Герань, то ще якось по-російськи. Але тисячу двісті безпілотників. Я розумію, що територія України, ну, в десятки разів більша, ніж територія Ізраїлю. Але крім безпілотників ще були ракети. Загалом за час війни, за два з половиною роки більше десяти тисяч ракет на голови українців випущено. І от тепер, коли війна забирає таку кількість ресурсів, і тільки зовнішня допомога важлива, я кажу, що я відкривав публікацію Телеграф з острахом, що Україну і Ізраїль протиставлять, про те, що необхідно, ну, Ізраїль захистити більше, ніж Україну або щось подібне. І слава Богу, що автори делікатно лише зробили, ну, таке певне запаралелення. Бо дуже легко почати крутити, якби це, ну, якби ця інформація раптом потрапила в руки кремлівських пропагандистів, вони б точно качали б, що по Ізраїль, Ізраїль не зміг захиститись, тому що всі ракети віддали Україні, або щось подібне. І це протиставлення, воно неможливе в нинішній час. Тому що і Україна, і Ізраїль зараз паралельно на своїх частинах планети виконують загальнолюдське завдання в протистоянні терористам. Хамас – це ж дружки Путіна. Почерк путінських П В К «Вагнер» в підготовці хамасівців дуже чітко читався сьомого жовтня, день атаки. Дуже чітко читався. Я про це говорив, до речі, і ну, на мене так якось дивно позирали, звідки в мене ця інформація. А потім пройшов час, і от буквально зараз атака ізраїльських військ на Хезболу. І, будь ласка, в Хезболи російська зброя. Тобто це ситуація, коли, знаєте, оці два паралельних треки, ізраїльський і український, вони не лише взаємозалежні, вони працюють один на одного, і результат для людства буде лише за умови, коли переможуть і Ізраїль, і Україна. Якщо програє Ізраїль або переможе Україна, або програє Україна, а переможе лише Ізраїль, людство не отримає того ефекту в боротьбі з терором, на яке заслуговує. Така от, здавалось, взаємопов'язана річ. І коли ізраїльські політики не хочуть приймати Зеленського, то вони, мабуть, щось розуміють, що Зеленського не хочуть приймати і українські військові, і український народ не дуже вже хоче приймати. Це вже вичерпаний ресурс. Як кажуть, спалився на роботі. Справа в тому, що Зеленського щодня сотрясають якісь скандали. От знову з'явилась в ефірі Дана Ярова і заговорила про те, що Міністерство оборони зірвало закупівлі боєприпасів на сто шістдесят мільярдів гривень. Уявляєте, на сто шістдесят мільярдів, на чотири мільярди доларів зірвані постачання боє, закупівля боєприпасів. На чотири мільярди доларів. Коли в перший рік війни мова зайшла приблизно про сто мільярдів гривень, Це було, ну, велике потрясіння, але західні партнери, ну, не могли вони критично оцінювати роботу української влади. А українці могли. Навіть коли з'явилася історія з яйцями по сімнадцять, тобто оцей весь скандал по Міноборони почав виповзати з, з такими дикунськими закупівлями, і Резніков, міністр, бігав на Рамштайні і посміхався на всі тридцять два зуби, щасливий, що з ним ручкаються партнери, що його не послали з порога нафіг. Тому що всі розуміють, що опір України – це опір заради цілого людства. А, по-моєму, в мене таке враження, що на Банковій вважають, що красти з оборонного бюджету – це робота на е, перемогу. Ну от що з цим робити? Очікується дуже важливий для України саміт в Рамштайні, де має бути Джозеф Байден, де має бути прем'єр Британії Стармер, де має бути Шольц, як приймаюча сторона, і де має бути президент Макрон. Чи стане цей Рамштайн шансом для України? У мене таке враження, що Америка внутрішньо готується до того, щоб Україна таки стала частиною НАТО, і НАТО з приходом України почав замикатися в своїх оборонних інтересах виключно на європейський континент. Без США, без опори на США і, мабуть, без опори на Канаду. Хоча членство буде, але ну, канадська армія, вона на таку величезну територію, вона доволі компактна, тому що океан захищає, а південні партнери американці захистять у разі чого. Але ж Європа має під боком абсолютно дивного Путіна, і дуже б хотілося, щоб наступний Рамштайн нарешті поховав Путіна і путінізм. Зараз навіть деякі, ну, європейські експерти, навіть деякі опозиціонери російські говорять нарешті про смерть путінізму. Тобто путінізм повинен бути похований. Але Якщо єдина реальна опозиція – це українські збройні сили для Російської Федерації, то цього недостатньо. Тобто ми потрапляємо в якусь наскільки складну ситуацію, що наші жертви – це наші жертви, але враження таке, що довкола наших жертв вже сидять, як це, один з сошкою і семеро з ложкою. Тобто, по-моєму, починає формуватися величезний пул вигодонабувачів з перемоги України над Росією. Так Україна ще не перемогла. І з Зеленським не переможе. От в чому проблема. Це вже всі розуміють. сімдесят друга бригада вийшла з Вугледара. Це дуже болючий момент. Але День захисника вітчизни приніс ще одну огиду до Зеленського. З сьомої ранку в шпиталі військовому почали будити, особливо ампутантів, садити в візки і вивозити в двір шпиталю. Приїхав Зеленський, записав стендапчик, але при цьому всьому після запису забув підійти до воїнів, подякувати їм, потиснути вцілілі руки, а вже потім щезати з майданчика. Зеленський цього не зробив. Стендапчик записав і здимів. Може б він уже здимів із української політики. Було б легше і мертвим, і живим, і ненародженим. Дякую. Переможемо.